Коли у вашому домашньому саду з'являються крихітні персики або нектарини, важко стримати хвилювання. Тільки уявіть, як ці маленькі зелені точки перетворюються в стиглі, соковиті плоди. Однак, насправді, вам не потрібно, щоб всі ці малюки виросли. Видалення частини дрібних плодів називається проріджуванням. Якщо ви проріджуєте плодові дерева навесні, це покращить розмір і якість залишкового врожаю. Крім того, проріджування допомагає зберегти здоров'я всього дерева. Якщо ви все ще сумніваєтеся, чи варто проріджувати плоди, зверніть увагу на переваги. Я розповім про п'ять причин, чому вам варто прорідити фруктові дерева цієї весни. Що таке проріджування плодів? Проріджування – це видалення маленьких, незрілих плодів. Багато дерев, включаючи персики, нектарини, яблука, груші та сливи, лише отримують користь від цієї процедури. Хоча видалення частини врожаю може здатися нелогічним, це підвищить його якість. Дерево прагне виробляти якомога більше плодів і насіння, щоб передати свої гени. Але якщо залишити всі персики або сливи, ви отримаєте сотні дрібних плодів. Проріджування допомагає фруктам, що залишилися, стати більшими і смачнішими. Найкращий час для проріджування – коли плоди досягають приблизно двох сантиметрів у діаметрі. У більшості регіонів це квітень або початок травня. Запобігання поломки гілок. Через пізні заморозки, погане запилення та інші несприятливі умови не всі квіти перетворюються на плоди. Але якщо умови ідеальні, гілки можуть перевантажитися. Перевантажені гілки – це не тільки ризик їх поломки, але й зниження майбутніх врожаїв, а також підвищення вразливості дерева до хвороб. Особливо це стосується молодих дерев, які ще не готові витримувати важкі плоди. Проріджування зменшує навантаження на дерево і запобігає стресу. Збільшення розміру плодів. Дерево має обмежену кількість води та поживних речовин, які воно може направити на плоди. Якщо залишити всі фрукти, вони залишаться дрібними. Проріджування зменшує їх кількість, але збільшує розмір. Замість відра яблук або персиків розміром з м'яч для гольфу ви отримаєте відро з меншою кількістю, але більшими плодами. Вони будуть солодшими і соковитішими, ідеально підходять для свіжого споживання або консервації. Оптимальна відстань між плодами залежить від виду дерева. Наприклад, яблука і груші краще проріджувати до одного плоду на плодовій гілочці, шпорце. Персики, сливи і нектарини слід проріджувати так, щоб між плодами залишалося п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Поліпшення якості. Проріджування дозволяє дереву спрямувати всі ресурси на решту плодів. Якщо дерево перевантажене, фрукти виходять дрібними, несмачними або недозрілими. Крім того, плоди, розташовані далі один від одного, менше пошкоджуються при зростанні. Це означає менше синців, деформацій і хвороб. Якщо ви вирощуєте фрукти для себе, консервації або продажу, якість має значення. Проріджування робить урожай солодшим, соковитішим і красивішим. Підтримка щорічного плодоношення. Ви можете очікувати, що дерево буде плодоносити щороку, але це не завжди так. Якщо в один рік дерево дає занадто багато плодів, на наступний рік урожай може бути мізерним або його взагалі не буде. Це явище називається періодичністю плодоношення. Воно відбувається тому, що дерево витрачає всі сили на дозрівання плодів і не встигає закласти квіткові бруньки на наступний рік. Проріджування допомагає дереву рівномірно розподіляти ресурси і плодоносити щороку. Зниження ризику хвороб і шкідників. Ще один важливий плюс проріджування – зниження ризику хвороб і шкідників. Коли плоди ростуть занадто близько, між ними погано циркулює повітря, створюючи вологе середовище, ідеальне для грибкових захворювань, наприклад, парші або борошнистої роси. Крім того, шкідники, такі як плодожерки або попелиця, легше поширюються в щільних скупченнях плодів. Проріджування створює простір між ними, ускладнюючи переміщення шкідників. Цей метод також зменшує потребу в хімічних обробках, роблячи дерево більш стійким до хвороб та шкідників. Висновок. Проріджування – це простий, але ефективний спосіб покращити врожай, зберегти здорові дерева та отримувати смачні плоди щороку. Не шкодуйте маленькі фрукти, краще зберіть менше, але крупніше і солодше.